Привіт всім! Е, Сьогодні хотів би таку відеоаналітику зробити, м, тому що закінчилися в нас маневри, і багато хто запитує себе, ну, що в принципі, м, як то кажуть, брати. Ем, Скатав я тут, як то кажуть, е, з кайфом в клані Борщ. До речі, це не реклама, але на наступні маневри також чекаємо вас в своїх рядах. Ну і, в принципі, що ж, ем, як то кажуть, брати за маневри? Це таки більше буде на гарне відео, тому що тут от трішечки ем, налаштував собі, як то кажуть, е, танчики. М, Взагалі, як то кажуть, що взагалі вони самі собою представляють. Е, Почнемо з самого неіграбельного і самого такого м, місця цікавого, сто шістнадцять еф три. Абсолютно непотрібна машинка, хіба що для колекції. На щастя, її тут немає. І, ну, в принципі, апарат е, досить таки е, скілозалежний, з нереальним довгим барабаном, з нереально довгою зарядкою барабану в тридцять вісім секунд. Так що це ми зразу скіпаємо. Хіба що для колекції, як то кажуть, беремо. Ем, Дальше я буду відштовхуватися від е, гравця такого більш, як то кажуть, м, народного, тобто, м, е, зеленого, що, як то кажуть, що їм, е, буде простіше, що їм буде по кайфу. Е, н-, на мою особисту думку, м, на передостанньому місці я би поставив мем шістдесят, м, тому що апаратурка, е, геть таки, м, картонна, ну, вона, ну, петушилка — це відголоски маневрів. Ем, вона досить таки картонна, вона не для всіх, е, тому що тут потрібно досить таки непогано на ній відігрувати. З плюсів це нереальний огляд, це дуже комфортна гармата і м, дуже таки приємне, м, приємно з нею вогонь вести. По плюсу м, низенька планка три тисячі вісімсот, це, ну, це, це дуже мало. Е, звичайно, по мінусах це просто таки, м, відсутність будь-якої броні, відсутність, е, будь-чого танканути. Е, з плюсів непоганий Д П М дві тисячі сімсот, е, з плюсів непогане пробиття, там, по-моєму, триста сорок, е, чи навіть триста п'ятдесят на кумулятиві, триста п'ятдесят, перепрошую. Е, з так-, також плюса це є огляд в стоці чотириста двадцять метрів і динаміка шістдесят кілометрів. Але зважайте, бо там є великий-великий-великий лючачок. М, Дальше по, як то кажуть, м, поетапно на третьому з кінця місці Т дев'яносто п'ять і шість. Е, та ж сама апаратурка, яку я буду брати, тому що в неї, в мене його немає. М, З таких плюсів я скажу, що це є е, хороший Д П М, це є кути мінус дев'ять, це є так само хороше пробиття. Е, тут він має чотириста десять метрів в стоці огляду і також хорошу швидкість як для СТшки в п'ятдесят шість кілометрів. Е, з мінусів це є картонність, це, ну, та ж сама, по факту, трошки, трошки покращена башня, чим М шістдесят, але це є, да, на ній важкувато відігрувати в плані позиційки, тому що, ну, ти рідко щось танканеш нею. Там реальніше танканути, тому що башня має триста сорок, якби, але це в якихось нереальних вскосах, переважно її голдою просто в лючок б'ють та й усе. Ем, далі я би виділив сто двадцять першого. Чому сто двадцять першого? Він, в принципі, непоганий танчик, але його можна взяти і за бони. Е, за п'ятнадцять тисяч бон в боновому магазинчику так само можна, як то кажуть, не потіти в маневри, а просто його забрати та й усе. Е, по плюсам, це вже є більше такий танчик, який може щось танканути, башнею можна танканути непогано. Да, є лючки, є корпус, який пробивається, але ставити трошки ромбік, щось він там може дай танканути. Е, кумулятиви триста п'ятдесят, це знову ж таки привіт, це є досить таки потужний Д П М, три тисячі в стоці, ну це тільки Т дев'яносто п'ять і шість має більше. Стріляєте ідеально. З мінусів <laughs> тут мінус п'ять. Ну, чуваки, треба трошки, трошки, як то кажуть, приловчитися і використати, як то кажуть, це огляд топовий. чотириста двадцять метрів, швидкість п'ятдесят п'ять, досить таки потужно. Але все-таки на це місце ставлю його, тому що є машини, які такі трошки для мене більш цікавіші. Я думаю, що звичайний гравець, е, ну, не знаю, там ці от СТшки вже будуть іти, як то кажуть, в рівню, тому що вони майже, майже, майже там одинакові, за рахунок сто двадцять першого трошки відрізняється альфою триста дев'яносто, але в загальному, да. Це вже четверте місце, як то кажуть, з кінця. Далі йде в нас дев'ятсот сьомий, легенда, не знаю, комусь він раніше дуже подобався, комусь він раніше дуже не подобався. Хтось каже, що зараз сто сорок набагато сильніший, і я з цим погоджуся. Е, в нас тут е, скоріше був нереальний просто Д П М. У нас тут кумулятив триста тридцять, у нас тут е, така рандомна броня, якою можна танканути все, що хочете. І можна так само все, що хочете, зловити на ньому. три тисячі Д П М в стоці, один дев'яносто два зведення і нуль тридцять п'ять. Тут можна було зробити менше п'яти секунд К Д. Правда, ви там м, могли трошки згоріти. чотириста огляд, е, в принципі, п'ятдесят п'ять їде нормально. Е, розкачати можна, кажу, було зробити менше п'яти секунд ДПМу з альфою триста двадцять, це маловато. Ну, але, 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 це такий легендарний танчик. На його зміну прийшов ес те шістдесят два, і це вже третє місце. М, по факту наше. Тре-, на третьому місці він, тому що він має такі ж самі Т Т Х, як по факту дев'ятсот сьомого, да, не броньований. Але, повірте, я тут грав недавно на м, Тайпі сімдесят першому, боже, як же ж важко в цей от лючок закинути. Ну і по факту Тайпа він танкував башнею. Звичайно, не летіло в ці от, е, щічки башні, але, м, як то кажуть, гра потужна і мені не підкрутило. Е, тут є цікавіша механіка, механіка, м, барабану з зворотньою дозарядкою, тобто, м, остання тичка, то перша з кінця в нас, якби, спочатку. Е, ну, остання тичка у нас кадешиться тринадцять секунд, десять, сім і сім. Тобто ви вистріли останню тичку за сім і сім секунд, ви будете відкадешуватися. Це, м, бустить вас з ДПМ, це ви можете вистріляти три тички і далі по КД сім і сім навалювати. Ну, це в стойці, звичайно ж. Альфа триста двадцять, м, хороше пробиття. Е, да, у мене тут з мінус шість, що з приємного. А це не є мінус п'ять, як в дев'ятсот сьомого. Е, притомна точність, притомна, притомний час зведення. Ви там, ну, повірте, на фулфарші ви встигатимете, е, дозводитися. Не топове, не топовий огляд, але в-, переважно ви граєте там з якимсь вентилем або щось типу того, е, боновим, так що вам його, як то кажуть, хвататиме. Ем, ну, в принципі, що скажу, п'ятдесят їде, теж досить таки непогано. В принципі, танчик, як то кажуть, не сильно в меті, але, е, на третьому місці у нас, як то кажуть, знаходиться. А на другому місці у нас буде все-таки Чіптейн, Чіптейн Т дев'яносто п'ять Еф В сорок два нуль один. Це прям влажна мечта кожного п'ятнадцятирічного задрота світу танків. Ой, перепрошую, World of Tanks. Е, що по ньому можу сказати? Понерфлена легенда. Найкращий танк, напевно, якого там двадцять третього, двадцять другого року. Тільки він з'явився, ну, блін, нереально нагибав на рівні з дев'ятсот, ой, перепрошую, з двісті сімдесят дев'ятим, але цю легенду вирішили, так скажімо, забрати, і він у мене так само <laughs> пилиться, як і всі решту, по факту, танчики.
Да. Що можна по ньому сказати? Тут ем, досить таки все було Гучі в нього спочатку, але трошечки нерфанули швидкість, трошечки нерфанули бронепробиття, якого реально не хватає. Тут е, з чіфом трошки такий прикол смішний, е, що в нього от голдовий підкалібр двісті сімдесят на п'ятсот метрів має. Ну, це, це, це смішно просто, коли у вас танчик не пробиває. Це, да, це, це, це печально. Ну ладно, двісті сімдесят це у вас в упор триста одинадцять, і ви можете просто не пробивати деякі танки, там лоб є сто, ну, ви будете вже брати через раз. Коли скоріше ви просто кожною тичкою цей, ну, звичайно, понерфлений, ну, не апнутий, точніше, лоб є сто е, брали кожною тичкою голдовою, навіть з доворотом могло бути. Що можна ще сказати? Понерфлений КДМ, тобто в нас тут в стоці, я наголошую, дві тисячі двісті Д П М за рахунок того, що в нас просто нереально крута башня, яку в лючочок там дуже важко накинути. Ну, це, це, це ідеал ось цього овенистого танку, який мав би бути е, в грі. Але, на жаль, е, жовтий спецназ нанив і його трошечки понерфили. Перше викинули зі всяких мене, перепрошую, не маневрів, натисків і рангових боїв. А тепер взагалі і нерфанули йому все, що тільки можна, і швидкість нерфанули, і там, по-моєму, навіть до стабілізації, що трошки добралися. Ні, стабілізацію вроді не чіпали, тільки бронепробиття і швидкість, по-моєму. Ну і там таке по мелочі. Що? Ну, забута легенда, це що можна сказати. Гуччі башня, мінус десять кути, нуль тридцять чотири в стоці точність і два, дві секундочки зведення. Вам це повністю хватає, щоб грати без стабілізатора. Ну і на першому місці для, звичайно ж, зеленого гравця. Це буде <laughs> така собі імбулічка. Самий, напевно, що жорсткий танк в рандомі, який, як то кажуть, ну, просто може давити і йому пофігу. ВКшка, ВК сімдесят два нуль один К, це нереально крутіша машина. У нас тут сімсот п'ятдесят альфи, в нас тут... Да, є питання по кумулятиву його, але, <laughs> повірте, там, якщо ви попадаєте і пробиваєте, а ви пробиваєте з триста п'ятдесят кумулятивом, то тут питання, як то кажуть, зразу відпадають. Там погана швидкість польоту снаряду. Мінус сім УВН, нуль тридцять вісім точність, два сімдесят вісім зведення, але катаєте зі стабою і все.
Да, прийдеться на деяких мапах відмовитися від турбінки, але, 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 але. Е, в нас тут досить таки непогане бронювання. Зараз я вам його детально розкажу, покажу. І, в принципі, поясню плюс-мінус, як, як на ньому відігрувати. Мансете, просто мансете як е, припадочний, <laughs> стараючись закрити ось ці от зони, коли чувак вам вицілює цю от зону. Просто її довертаєте, він переводиться сюди, ви стараєтеся довернути знову, щоб у вас ен ел дешка була, скажімо так, під більш раціональним углом до противника. Якщо у вас там є умовно якась перегорода, якийсь домік чи щось подібне такого, от просто ось домік, грубо говоря, виїжджаєте ен ел дешкою, ве ел дешкою, чуваки вам стараються сюди заплюнути, да, з жорстким пробиттям там є третього і четвертого, воно, звичайно ж, сюди буде пробиватися, але ж, ну, з другої сторони, ви можете і не пікати є третього і четвертого, ніхто вас це, як то каже, не заставляє. Е, досить таки приємна гармата, кажу, тут питаннячко тільки от в шістсот, шістсот шість швидкість польоту, кумулятива, а все решту вообще офігенно. Хороше пробиття, хороша, ну, така його точність, як на таку альфу, е, хороше, м, по факту альфа. Да. Танчик може, танчик, як то кажуть, для народу. Ну що ж, в мене вийшов такий топ, це е, ВКшка на першому місці, Чифтейн на другому, ну і ес те шістдесят два варіант два на третьому. А вже все решта це таке, як то кажуть, приємний додаточок. Я особисто буду брати Т дев'яносто п'ять і шість, тому що в мене його немає. А ви вже пишіть в коментарях, що ви, як то кажуть, <laughs> будете брати. Що ж, всім дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.